Біля фонтану життя зібралась активна молодь Запоріжжя, а саме байдівці. Осередок створили 2 роки тому з ініціативи поліцейської команди, який наразі налічує понад 300 учасників. З нагоди річниці заснування найактивніші отримали почесні значки.
Основне, що б я хотів від наших юнаків, це саме прагнути розвитку на користь нашої країни, на користь громад і бути корисними.
Байдівці кажуть, активно волонтерять, плетуть маскувальні сітки та виготовляють окопні свічки. Окрім цього, встигають ще й проводити майстер-класи та знайомляться з українською культурою.
Ми їздимо у різні поїздки, ми саморозвиваємося, у нас є патріотичне виховання. Ми також займаємося дуже багато волонтерством, як ЗСУ, так і нашим молодшим друзям, собакам, кішкам.
Вивчаємо історію України, дуже багато дізнаємося нового про нашу культуру, про наші традиції. Та в цілому дуже багато цього, чого цікавого, розвиваючого, дуже багато спорту, різних майстер-класів, знайомство, дуже багато знайомств з цікавими людьми, тобто дуже таке цікаве розвиває.
Євгеній долучився до руху ще з часів його створення. Хлопець згадує, у першому осередку було 50 учасників, але з часом ті, кому було нецікаво, покинули його. Нині у складі лишились тільки ті, кому не байдуже майбутнє країни.
Наш рух займається патріотичним вихованням молоді, створенням людей, яким не байдужа наша країна, які будуть будувати її майбутнє, які зроблять її справді гарною країною.
Це перша відзнака тих учасників, які зробили великий внесок у розвиток юнацького руху та громади, але не остання. У подальшому свої почесні значки отримають ще більше байдівців. Надія Пилипенко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.